Мої вітанечка, сьогодні у нас на огляді оновлена 110-очка СКАУТ TD-1104. Зразу хочу сказати, вага даного тракторця 5100. 5 тонн. Дуже великий, дуже масивний тракторець. Моторчик тут, нагадую, Юто, 4-циліндровий, 4725. Зразу можемо замітити, шини тут вже стоять Armor, одні з найкращих шин. Передні шини 12,4 на 24, задні 16,9 на 34. Передній міст тут вже встановлений фірми GAT. Це ті самі мости, що ставлять на John Deere. Зразу можемо побачити, який великий тут бак на 180 літрів. Зручно заправляти. Підійшли, налили і поїхали. Паперовий фільтр двохконтурний. І зразу переходимо до задньої навісочки. Просто можна подивитися, яка вона масивна. Дивіться, які планки усилені знизу такою планочкою. Причіпний механізм 1, 2. Цей механізм регулюється по висоті вверх-вниз. Цей також регулюється. Вал відбору потужності 540 і 1000 обертів. Можна зразу замітити, дивіться, які масивні чулочки. Колія в даному тракторі регулюється. Тут передні і задні диски розбірні. Подивіться, який потужний гідроциліндр. Три додаткових пари гідровиходу. Управління ззаді навісочкою. Таким рычажком ви собі опускаєте та піднімаєте. Раз. І навісочка опустилась. Та підняли. Приїхали ззаді, зачепили навіску. Зручно, комфортно та класно.